О, відео для тих, хто не вспів переоформити свій автомобіль. Уже один продав, другий продав, і треба ще два автомобіля продати в цьому році. Або ви, як я, займаєтесь орендою автомобілів або орендою з правом викупа, і вам потрібно постійно оновлювати парк, продавати автомобілі, тобто продати, купити інший. Ну, звісно, ви цей автомобіль колись купили за 9 тисяч доларів, а зараз, ну, так вийшло, що треба вам просто там перекупом злити там, за 6, за 7, наприклад. І ви ж не одне авто в рік продаєте, а продаєте декілька. То це відео про те, як нам зроблять так, щоб автомобілі дуже сильно подорожчали. <clears throat> Так, ну що, друзі, розказую вам ситуацію. Раніше, якщо ви пам'ятаєте, коли ви продавали автомобіль, ну, наприклад, не перший, ви через торгові організації могли зробити договір куплі-продажу. На першу, на другу там продаж. На першу, в принципі, робити не потрібно було, тому що на першу продаж не було податка. На другу потрібно було і на третю, і на всі інші після третьої. Що це означало? Це означало, коли ви продаєте свій автомобіль, через торгуючу організацію ви оцінювали машину по низу ринка, ну, наприклад, вона у вас там бита, або не бита, або ціла, або ще якась. В общем, вам оцінювали, ну, наприклад, там в якусь суму там 50 тисяч гривень, або в 20 тисяч гривень, або в 30. Все залежало від автомобіля. Різна торгуюча організація оцінювала по-різному. То ви платили податка. З другої продажі 6,5%, то есть 5% півтора збора. З третього продажу 18 плюс півтора збора військового. По-перше, зараз хочуть підняти військовий збор. Я вам скажу, я двома руками за, нічого в цьому страшного немає, коли вони хочуть зробити 5%. Тобто було там, наприклад, там 5% плюс 5 – це 10 треба заплатити, ну, наприклад, а з третьої продажі там 18 плюс 5 – 23. Тут нема ніякої проблеми. Але тут ситуація в іншому. Чому от зараз такий бум з усіми договорами, торгуючими організаціями і експертними оцінками? Я хочу вам привести приклад, що буде далі. Ви, наприклад, маєте там декілька автомобілів, і ви ці декілька автомобілів в цьому році хочете продати. Звісно, коли ви там якби не займаєтесь автомобільним бізнесом, якщо на вас або на мамі, або на жінці, або ще на комусь нема декілька автомобілів, які ви хочете продати, це вас не коснеться. Ви будете спокійно продавати один автомобіль раз в 10 років, і, в принципі, нічого страшного в цьому не буде. Але якщо ви вирішили там купити або до цього купили по гарній ціні декілька автомобілів, на які їздив ви, жінка, або ви займалися бізнесом, або ви займалися, я не знаю, там, наприклад, в оренду здавали автомобіль, здаєте його в оренду під викуп, віддаєте на відсоток, я не знаю, в кур'єрки вона у вас працює, по-різному. Тоді ви повинні розуміти, що якщо ви вже в цьому році продавали автомобіль, а може два, а може три, то якщо у вас, наприклад, Hyundai Sonata, ви хочете її продати комусь, то цей автомобіль ви точно так же спокійно продасте. Але переоформлення вже не буде 1200, 5000 або 6000 гривень. Переоформлення буде на Hyundai Sonata в кузові YF з третьої продажі приблизно в районі 80 тисяч гривень. Чому? Об'ясняю. Тому що тепер оцінка автомобіля ваша буде по середньому ринку. Що значить середній ринок? Якщо Hyundai Sonata там 16-го року коштує від 9 до 16 тисяч доларів, то ваш автомобіль оцінять в 13 тисяч доларів. 13 тисяч доларів множимо на 40 – це 520 тисяч гривень. І з 520 тисяч гривень ви заплатите 19,5%. 18% податка і 1,5% ви заплатите <clears throat> військового збору. Получається, що у нас? Получається те, що ви відлистаєте від автомобіля 90 штук, а він вам обійшовся, наприклад, в 14 чи в 13, і ви знайшли клієнта, захотіли йому продати за 13. Коротше, ви не зможете це зробити, тому що вам залишиться тисяч 11. Тому що, по суті, це робить продавець. Звісно, якщо у вас, як у мене, договора там з водіями або у інвесторів договора зі мною, що ці автомобілі, всі оформлення, переоформлення я беру на себе, як людина, яка бере цей автомобіль під викуп, і також водій, який бере автомобіль під викуп, також переоформлення, оформлення бере на себе. Він розуміє, що буде і друга, і третя продажа, то це лягає на водіях. Звісно, ми будемо по максимуму з водіями виходити з цієї ситуації. Як? <clears throat> Ну, наприклад, генеральними дорученнями, або, наприклад, їзди по техпаспорту. Але от коли водію потрібно буде продати цей автомобіль, наприклад, швидко комусь там перепродати, також ми можемо зробити або генеральне доручення, або по техпаспорту. І будемо чекати моменту, коли все буде по-нормальному. А що таке по-нормальному? По-нормальному це якщо є автомобіль, який коштує, скільки він був, і за скільки його продали. І, наприклад, якщо сума прибутку, то на суму прибутку логічно платити податок. Я не розумію, чому повинні ми платити податок на суму убитка. Ну, ми ж нічого не заробили. Ми коли купували цей автомобіль, да, наприклад, везли за кордону, митнили, ми платили за нього податок. І податок, і НДС, і акциз, все заплатили. А тепер, коли автомобіль продається, з чого повинні платити податок? Оце я на даний час не розумію. Якщо б була якась фіксована ставка по годам, по цінам, розуміємо там, що є дорогі автомобілі, дуже дорогі, дешеві автомобілі, дуже дешеві. <clears throat> Автомобілі, наприклад, з пробігом, автомобілі там в якомусь стані, і є нормальна експертна оцінка, і від цієї експертної оцінки якийсь відсоток віднімався і з цієї суми платився податок, то це було б нормально. Ви як гадаєте? Тому ви повинні розуміти, що, можливо, це і не коснеться нас, а людей, які хочуть продати свій автомобіль. Але коснеться це тим, що вже ці автомобілі ніхто не буде купувати. По тій причині, що це все коснеться покупця, який захоче цей автомобіль купити. Тому що вже не буде ціна на Hyundai Sonata 9 тисяч доларів, а вона буде 11, тому що 2 тисячі доларів потрібно заплатити податки для того, щоб залишитися при своїх грошах. Тому що ми купили цей автомобіль колись за 10 тисяч доларів, ми на них покатались, пройшов час, і ми його продаємо за 9. Алло, якраз відос знімаю. Давай, що ми там граємо? Погано. Ну ладно, давай, будемо. Ти мене чуєш? Все, тепер я чую.
Чудно?
Да, от тепер я чую, відео зможеш включати. До речі, друзі, ми зараз з моїм партнером граємо в Prius, да?
Так.
Коля, ми зараз граємо, а ми зараз відос якраз записуємо. Prius 2014 року, що там, він сильно вгашений?
Ні, майже не битий, пробіг 97 миль.
Майже не битий, 97 миль, поки ставка 550. А що в нього по резерву?
Без резерву. Чистий продаж.
О, добре.
Чистий продаж, і він ще знаходиться в Джорджії. Це, в принципі, недорога доставка і швидка. Приїде десь за 35-40 днів.
Добре. Що там, він 97, Run and Drive, да чи ні?
Да.
А, це Аталанта. Нормально. Так, що вона наступне?
Да.
А це ще Елантра грається. За скільки виграють її?
Зараз дивимось. Там 42, 45 тисяч миль.
Ого, так це, а це 23-й рік, да?
Виграють 21-й.
А,
22 700 поки що.
800, ну да. Ну така в морду при. Це така, як в мене, чи ні? Да, така, як в мене, походу. Але це SEL комплектація, а у мене не зрозуміло, теж вроді SEL. Да, за 2700 виграли, ну дуже нормальна ціна, але її можуть не віддати, да? Так, наш Prius, да? 550 доларів раз, 550 доларів два, 550 доларів три, йо-моє.
Да.
Все, погнали.
Понеслась.
Все, ну чекаємо.
Давай граємо. Ну, якщо ціла, почти ціла в правий бок вбита, да?
Да, там передок тільки.
Давай побачимо. Торгуємо, торгуємо поки. А що там по ній було? Я там 1000 ставив, да?
Так, Carfax норм.
Да, добре. Ну, 97 можна поторгувати. Хоч одна машина буде з нормальним пробігом.
Мгм.
Торгуй поки.
1000 ставимо, да?
Граємо, граємо.
1150.
Грай, грай. Граємо поки. Грай. Грай. Все, хай забирає. Чи ще раз поставить, чи. Ну, йому, да, дуже він її хоче.
Ні, дуже, дуже він її хоче.
Понятно. Та ну, бачиш, тут якби днем грать, конечно, таке. Короче, 1600 забрали Приуса. Обидно.
Да. Так,
Ну, зато ми насолили. <laughs> Щоб, да, если б не ми, забрав би за 550.
нашим же. Друзі,
Я не знаю, із-за чого це все пішло, ну факт остається фактом, що я думаю, ну, до цього закону потрібно було підійти. А вони в день в день поставили, грубо говоря, всіх раком і незрозуміло, не об'яснюючи цей закон, просто зараз МРЕО, ну, не можна переоформити за договорами. Що потрібно робити? Робити експертизу автомобіля. А я надію, що вона безплатна, але мені щось кажеться, що це не так. І експертиза вже буде робити оцінку автомобіля. Тобто це не експертиза, там, наприклад, риночна. Тобто ти розумієш, що експерт приходить, оцінює твою машину, він може оцінити, там, грубо говоря, сонату, там, ну, там 700 тисяч, там туди-сюди 4 тисячі, там, наприклад, доларів. А він може точно так же оцінити Елантру, да, яка там приїхала, там, наприклад, ми її купили за 2700, там вона там приїхала туди-сюди, коротше, і вона там стала стільки. А скільки я поклав в неї ремонт? Це ж я поклав свій ремонт, правильно? Її зараз можуть оцінити, там я її продаю за 13, її можуть оцінити в 16. Бо ринок їх від 20, ну, верніше, від 14 стартує, там і 20 є, і 21, і 19 тисяч. Ну, тут десь така різниця. Тобто, грубо говоря, тут буде попадало. До речі, напишіть в коментарях, що ви по цьому думаєте. Дуже цікаво, хто вже з цим стикнувся. І, ну, звісно, це будуть доручення. Це будуть час забиті нотаріуси, да і все.
Друзі, коротше, тут тема така, що ми розуміємо, що покупка автомобіля для вас може стати дорогою, а я вам скажу, як можна здешевити це все питання. Ну, звісно, це для тих людей, які попадуть в той, грубо говоря, піздарез з подорожаннями цін на автомобіль. Тобто ви можете купити автомобіль зі Штатів, вона може приїхати і зразу стане на вас на облік. І це буде, звісно, набагато дешевше. Або ми можемо взяти цей автомобіль і пригнати вам і віддати вам під викуп, якщо у вас є там перший внесок. Ну, а звісно, коли така тема, коли пригнати під викуп, ви повинні розуміти, що цей автомобіль буде стояти все одно на мені. І в мене все одно, якщо ви викупите там першу там частину там року, вона буде там перша продажа. А якщо всередину, вона може вже бути і друга, і третя, і четверта, і п'ята. Тобто, тому що машину ставиш на себе, платиш податки, платиш МРЕО, платиш оформлення, машину знімаєш з себе, платиш податки, платиш оформлення, платиш це. Ну, в принципі, коли податки лояльніші були, можна їх платити. А коли зараз виходить, що все буде космос, то, ну, ви розумієте, що зараз тоді піде бум на покупку автомобілів звідки? З Європи. Не факт, що вони не подорожчають автомобілі з Європи, з Америки, доставки, логістики, щось придумають з таможньою. І не забувайте, друзі, що 25-й рік скоро, і електрички можуть скоро закінчитися. До речі, питання про розмитнення електричок, яке було безкоштовним до 25-го року, як ви гадаєте, що буде далі? В общем, друзі, я думаю, що я з вами поділився дуже цікавою інформацією. В принципі, вона бентежить всіх. І мене, і тебе, і твоїх рідних і близьких. Тому що в якийсь із цих, можна сказати, піздарезів можна попасти. Ми попали в цей зараз. Зрозуміло, що в країні біда, зрозуміло, що потрібні гроші. Ну так методи до цього ж повинні бути адекватні. Хтось жре, а хтось просто когось кормить. Ну, десь така ситуація. Коротше, підписались, прокоментували. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.